Так, є гарні новини для всіх тих, хто не получив або не успів отримати е, гроші по PIT одинадцять. Е, Всі ви вже, напевно, знаєте, що подача PIT одинадцять е, заканчується тридцятого квітня, тридцятого апреля. Тож всі, хто не успів або не е, отримав гроші, е, ми зараз робимо це все по коректі, без ограничень це робиться все. Хто в це не вірить, наприклад, всі можуть звернутися до ближайшого ужонда і спросити у них, чи можна зробити зараз по коректі і отримати гроші на протязі до сорока п'яти робочих днів. Але, як на практиці показано, від одної неділі до трьох ви можете їх отримати. Тож не потрібно ждати следующего года, следующих подач. Также ви можете получить допомогу на дітей до тисячі ста дванадцяти злотих, е, за домашній інтернет сімсот шістдесят злотих, за доїзд транспортом, якщо ви доїжджали до роботи за власні кошти. Е, Наш досвід більше як сім років, тож звертайтесь, Viber, тільки Viber, плюс три вісім нуль дев'яносто п'ять шістсот вісімдесят два дев'яносто три сімнадцять, і ми вам зробимо все швидко, правильно, і ви вже е, буквально від неділі до трьох можете отримати ці гроші. Тож не зволікайте, звертайтесь, також поділіться цим відео, поставте лайк, підписуйтесь і всім гарного дня.